Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я зачитаю зараз слова одного блогера Шапошнікова. Він зробив одне відео, і ми зараз зробимо розклад. Він говорить: будь ласка, приберіть цю наволоч з влади, цього Зеленського і Єрмака, щоб українці встали і прибрали їх, і тоді ми допоможемо, це вони не зробили. Тут він говорить про західних партнерів. Ні. А, в чому проблема? Чому не можна прибрати цих корумпованих посадовців? Вони що, прилипли до своїх стільців? Ні. Тому що це змова західних корумпованих політиків з українськими корумпованими політиками. Давайте подивимося, чи дійсно це змова. І навіщо він закликає українців зараз повставати? В принципі, ми, здається, вже розбирали тему, що наразі, ну, по-перше, нема кому. По-друге, не зовсім це підходить, розумієте, Україні зараз. Двохстороння боротьба, вона користь не принесе, але гаразд. Ми робимо розклад на змову західних корумпованих політиків з українськими корумпованими політиками. Чи є дійсно якась змова? Тобто, ну, дивіться, у нас при владі корумповані політики. Чи є вони так приближені до президента і при владі? Розумієте, спочатку подивимося так, чи є вони там. Ну, а тут вже те, що Зеленський, ми і так знаємо. Чи є... А ви знаєте, мені карти зовсім інше щось показують. Ага, дивіться, є змова, є змова, але тут не з політиками. Я маю на увазі не з владою. Нашої влади не з владою, а просто з якимись, ну, скажімо так, я би навіть не сказала приближеними до Білого дому. Скажімо так, це більше медійні люди. Ось як я це скажу. Я поки що бачу тільки нашу владу корумповану, не бачу корупції в Америці. Ось як я бачу. Але змова є. Але змова не з владою, не з корумпованими, ну, можливо, вони і політики в якійсь степені, розумієте, багато хто, хто себе може називати політиком. Але, наскільки я розумію, у нашої влади є змова, але з медійними людьми. Не з тими, хто дійсно на посадах. Ось як я це бачу.
Зараз ми подивимося, чи є саме е, корумповані політики, які можуть впливати на американську, е, скажімо так, політику, владу, так, при владі, які можуть мати м, змову з нашими, з нашими, з нашою владою. Чи є такі? Ну, от карта каже, що немає. Співпраця є, але м, ні, немає, мої дорогенькі, я тут не бачу цього. М-м. Тут дуже, е, дивіться, тут немає корумпованих. Е, по-перше, з нашою владою не дуже всі і... Е, угу, от я це, про це і говорю. Що з нашою владою дійсно, скажімо так, ті, хто при владі, так, в Америці, ті, хто можуть впливати, не контактують. Тобто, якщо навіть і якісь зустрічі відбуваються, там немає ніяких змов. Змови наша влада має тільки е, з віддаленими політиками, скажімо, які не можуть впливати на прийняття рішень якихось, вони можуть впливати в медійному просторі на людей. Тобто Шапошніков не правий. Ось про що я говорю. Тобто змова є тільки з якимись публічними політиками, які великої погоди в політиці Америці не роблять. От і все. От і все. <clears throat> Чому американці не кажуть: вставайте і прибирайте цю владу Зеленського і Єрмака? Чому американці це не говорять? Я думала, що Шапошніков це все знає. Чому вони це не говорять? Я зрозуміла. Дивіться, перед своїми виборцями вони повинні е- звітувати. Так? Ось. Тому що це призведе до е- унеможливлення допомоги Україні. Якщо вони таке скажуть, приберіть свою, ось офіційно, привселюдно скажуть, приберіть свою корумповану владу, і ми тоді будемо вас по повній е, постачати, це, ну, скажімо так, це припинить постачання взагалі любої е, ресурсу, скажімо так, любого ресурсу, зброї, наших їхніх військових знань, допомога нам і тому подібне. Розумієте? Це припинить любої фінансової, матеріальної допомоги, тобто ресурсної допомоги. Це ускладнить або взагалі заблокує. Тому вони це не говорять. І про це Шапошніков мав би знати. Я не хочу зараз копошитися, навіщо він це говорить. В принципі, це його справа. Ось, а, не хочу зараз сюди, я просто хотіла подивитися. Ось, чи можливі, є можливість, давайте ще подивимося, чи є можливість дійсно, щоб прибрати владу. Яка є можливість прибрати владу? Які варіанти є? Чи є взагалі? Ну, тут, ви знаєте, ну, скоріше за все, я цього не бачу. Тут, наскільки я розумію, те, що українці вибрали, тепер мають, як то кажуть, тридцять років ходити чи сорок по пустелі. Якось так. Якось так, мої дорогенькі. Я не бачу тут якогось а, а, перевороту. Ні, я не бачу. Просто тут я навіть публічності не бачу. Я не бачу тут виходу. Поки що виходу я не бачу. А, і згадується приказка: бачили очі, що купували. А тепер їжте ж повилазьте. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!